На майже 10-метровому дереві білі квіти та бутони. На території аграрного університету розквітла найстарша у місті магнолія кобус.
Це один із найбільш північних видів цього великого роду. Сам род налічує більше 200 видів. І один з цих видів, він сам походженням з північного сходу і дає можливість, завдяки цьому ця рослина нормально себе почуває, не вимерзає, майже кожен рік квітує.
Цю екзотичну рослину тут висадили більше 40 років тому. Саджанці привезли з Київського ботанічного саду.
Вперше її завезли на територію нашого міста взагалі, і вона вперше з'явилася в нашій академії. Це завіз наш відомий ботанік, фахівець Самородов Віктор Миколайович.
Магнолія кобус – багаторічне дерево, хоч вид екзотичний, спеціального догляду не потребує, розповідає Сергій Поспєлов.
Головне, вона боїться протягів, заморозків, приморозків.
Зазвичай квітувати магнолія починає на початку квітня. Період цвітіння, каже фахівець, триває до 10 днів.
Цього року із-за того, що загальна сума температур ще прохолодна, да, вона не набралася. І відповідно до цього вона трошки затримала цей період квітування. А так вона одна із найперших, як кажуть, тут на території зацвітає.
Загалом на території аграрного університету у Полтаві 4 таких дерева. Нині розквітло лише одне. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.